Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування. Заєць на ковзанці. Якось узимку зайчик Мартин бродив по засніженому лісі. Він дійшов до узлісся і подивився вниз. Далеко внизу, в долині, на замерзлій річці каталися діти. Мартин ніколи не бачив такого видовища і не міг на нього надивитися. Дітей було п'ятеро, три хлопчики і дві дівчинки. На вкритому снігом лузі вони розбігалися, стрибали на лід річки і ковзали до іншого берега, широко розставивши ноги, намагаючись втриматись. Вони розмахували руками, і їхні радісні крики лунали дуже далеко. Геп! Раптом впав найменший. Всі регочуть, а малюк весело сміється разом з ними. І ось він уже знову на ногах, розбігається і одним стрибком опиняється на льоду. Цього разу він мчить так швидко, що інші діти ледве встигають розступитися. Як весело ковзати, думає зайчик. Я теж хотів би спробувати. Поки він так думав, хтось покликав. Діти, обідати! Уже, сказали діти з прикрістю. І повільно, нехотя, пішли додому. Скоро їх уже не було видно, тільки на снігу залишилися їхні сліди. Мартин швидко спустився вниз по схилу і теж стрибнув на лід. Але що таке? Його лапки зовсім не ковзають. Як він стрибнув, так і залишився ж на тому місці. А він так добре розбігся, набагато далі, ніж діти.
Може, сніг налипнув на мої лапки? Спало йому на думку. Так, напевно. Я повинен починати розбіг звідти, де сніг утоптаний. Він спробував ще раз, але знову одразу ж і зупинився. Чому ж це в мене не виходить? Дивувався він. Спробую втретє. І він розбігся. І знову невдача. Хотів би я знати, що я роблю не так, подумав він уголос. Ти все робиш правильно, пролунав раптом зверху чийсь голос. Мартин обернувся і подивився вгору. На старій вербі сидів синьо-зелений водомороз і дивився на нього. Тоді чому ж у мене не виходить? Запитав зайчик. Це ти повинен сам знати. Але ж я не знаю. Скільки зим ти вже прожив? Це перша. Так я й думав, сказав водомороз. Скажи мені, будь ласка, чому у мене нічого не виходить? Попросив Мартин. Тому що у тебе лапки вкриті шерстю. Це правда. У мене і дійсно волохаті лапки. Ну, от бачиш, на волохатих лапках ковзати не можна. Ах, який жаль. Чого ж це жаль? Зате ти ніколи не впадеш на льоду, відповів водомороз і полетів геть. Отже я ніколи не зможу кататися по льоду, зітхнув Мартин. І сумний побіг по снігу назад до лісу. Він засмучено бурмотів собі під ніс. Яка мені радість від зими? Нема ні конюшини, ні іншої свіжої трави, ні капусти, та нічого немає, окрім снігу та льоду. І коли я хочу з'їсти, а це зі мною трапляється постійно, мені доводиться жувати сухе листя, чорниці чи вересу, а іноді навіть гризти тільки промерзлу кору дерев.
А це вже зовсім негодяща їжа. І у мене в шлунку бурчить майже одразу після їжі, ніби я й не їв зовсім. Якби ж у мене були запаси, як у білочки. Але в мене ж немає нічого. І якщо я іноді забуваю про свій голод і хочу повеселитися, то навіть це у мене не виходить. Тут Мартин раптом зупинився, як укопаний. Занурений у свої думки, він і не помітив, як дійшов до узлісся, а там стояла худа руда лисиця і підступно посміхалася. "Вітаю тебе", промуркотіла лисиця, і у неї потекли слинки. "Здравствуй, здравствуй, мій сьогоднішній обід." У її пащі блиснули гострі зуби, але Мартин швидко отямився. Він повернувся і побіг так хутко, як тільки міг. "Ах ти так!" – дзявкнула лисиця і кинулася за ним. "Ну що ж, трохи розімнуся перед обідом. Це мені навіть корисно. Бідолашний зайчик", подумав дятел, що спостерігав за ним з високого дуба. Але бідолашний зайчик одразу забув про все. І про ковзанку, і про лисицю, і про свої волохаті лапки. Він думав тільки про жовті гострі зуби, що хотіли його розірвати. А ці зуби були все ближче й ближче. Тут Мартин згадав пораду своєї мами зайчихи. Якщо тебе переслідує собака чи вовк, ти повинен петляти. Звичайно, петляти, інакше він загине. От лисиця клацає зубами дуже близько від правої задньої лапки зайця. Мартин зробив стрибок вліво і побіг далі. А лисиця проскочила вперед. І поки вона загальмувала та змінила напрямок, заєць був уже далеко. Але радість його була недовгою. Лисицю гнав тепер не тільки голод, але й злість на зайця за те, що довговухий хоче її перехитрити. І перш ніж Мартин встиг отямитись, лисиця знову мало не наступила йому на п'яти.
Зараз вона його з'їсть, раділи ворони у полі. Може, і нам шматочок дістанеться. Але Мартин знову зробив петлю. Цього разу праворуч. Знову йому вдалося перехитрити лисицю і виграти кілька рятівних метрів. Тепер він мчав угору до узлісся. Та тільки-но він досяг дерев, як лисиця знову нагнала його зовсім близько, вже зовсім поруч. Що ж це ти граєшся зі мною? Дзявкнула лисиця. Ну, добре, нумо пограємо. Цікаво мені, хто з нас довше витримає. Довго він не протримається, сумно подумав олень, що стояв, сховавшись у кущах. Зайчик теж розумів це і з жахом думав. Довго мені не витримати. Якби ж це було улітку, то після гарного сніданку я б утік від тебе, перш ніж ти встигла тричі дявкнути. Але тепер на порожній шлунок. Засмучений він зробив останню петлю і, мало не потрапивши до гострих зубів лисиці, знову втік від неї. Тепер він наближався до засніженого схилу, по якому проходив рядок кущів. Вони перетинали шлях високою стіною. Мартин знову знайшов надію. Варто мені перестрибнути цей чагарник, і я врятований. З останніх сил він розбігся і високо стрибнув. І дійсно вдалося, наче птах пролетів над найвищими гілками кущів, зовсім як синиці, яких він розігнав. Переміг! Радів він. Я врятований! Лисиця не вміє стрибати, а поки вона обігне чагарник, я встигну вже й сховатися. Але він помилився. Лисиці зовсім не потрібно було оббігати весь чагарник. Вона хоч і зупинилася перед ним, але одразу знайшла у ньому прохід. Нагнулася і спритно проповзла між кущами. Гілки дряпали її хутро, але вона не звертала на це уваги. Головне не опустити обід. Вона знову безшумно йшла по заячому сліду, який став дуже нерівний. І не дивно, адже Мартин був зовсім змучений.
У нього підігнулися лапки, його маленьке заяче сердечко відчайдушно билося. Йому треба було трохи перепочити. Тепер я зможу зупинитися, подумав він, адже лисиця далеко позаду. Він перевів дух і озирнувся назад, щоб зрозуміти, де він знаходиться. Він знову був біля річки, але в незнайомому йому місці. Крига блищала, як шибки сільських хат, а по той бік річки стояв високий ліс. Ліс, що означав для нього спасіння. Увага! Раптом почув він. Це крикнула сойка. Мартин перелякано озирнувся. Лисиця! Вона стояла між вербами, близько від нього, зовсім близько. Її злі зелені очі зловісно блимали. Це кінець, промайнуло у голові у Мартина. І все ж він змусив свої втомлені лапки зробити відчайдушне зусилля. Він стрибнув на лід річки і помчав до іншого берега. Він чув, як лисиця знущально сміється. Ха-ха! Мені здається, у тебе вже лапи тремтять. Так ти далеко не втечеш, любий мій. Досить зробити 2 чи 3 стрибка, і я... Ай! Геп! Почувся глухий звук. І знову після цього люта лайка. Знову геп. Такий звук Мартин вже чув сьогодні. Зайчик добіг до іншого берега, тільки тепер він наважився озирнутися. Уявіть собі, лисиця впала і розтягнулася на льоду. Ось вона намагається встати, і знову її лапи роз'їжджаються, і вона гепається на живіт. Підвелася і знову геп. Незважаючи на всі свої старання, вона не могла зробити жодного кроку. Тепер їй стало ясно, що вона не перейде річку по льоду. Повільно, широко розставляючи лапи, дісталася вона назад до верб і звідти дзявкнула у безсилій люті.
Мартин одразу повеселішав. Він радісно стрибав у високому лісі і голосно кричав: "Мої любі лапки, дякую вам! Яке щастя, що ви вкриті шерстю! Як добре, що ви волохаті! Як добре, що ви не ковзаєте! Як добре, що ви по льоду майже бігаєте, як по землі. Якби не ви, я був би зараз у животі у злої лисиці." Радість Мартина була така велика, що йому одразу став смачний, навіть сухий верес, який він знайшов у лісі. Кінець. Не Якщо світиться вогник. Скоро стемніє, чмихнув їжачок, виглядаючи у віконце. Він докинув у піч кілька ялинових гілок, одягнув кожушок і дістав зі скриньки свічку. А ви гадаєте, для чого їжачкові свічка? А то як же? Вони з мишкою домовилися, що хай там що, а щовечора, як стемніє, давати про себе знати вогником свічечки. А все тому, що їжачок жив у лісі, а мишка аж он за тим полем, у нірці під грушею, що в старому садку. Поки було тепло, щодня вони ходили один до одного в гості. А прийшла зима, замила стежки снігом. Та й ніяк не дійти крихітними лапками засніженим полем. Тож і згодилися, якщо світиться вогник на узліссі, то в їжачка все добре, знатиме мишка. А якщо світиться за полем, то все добре і в мишки, знатиме їжачок. Вийшов він на узлісся, зібрався на брилу снігу, аж дивиться, далеко-далеко крихітний вогник підстрибує. Отже у мишки все добре, зрадів він і запалив свічечку. Гей, мишко! У їжачка все добре. І собі зраділа сіренька, завбачивши яскраву цяточку. Го-го-го, їжачку!
Потупцяли вони, помахали свічечками та й подалися кожен до своєї хатинки. Мабуть, мишка зараз чай питиме з бубликами, думав дорогою їжачок. Певно, їжачок вже насмажив грибочків. Вечерятиме, думала, ковзаючись мишка. Перший місяць зими добіг кінця. Наближався Новий рік. Мишка знайшла на полі соснову гілочку і прикрасила її зернятами та горішками. А біля їжачкової хатинки росла крихітна ялинонька, трішки більша за нього самого. І він прикрасив її стрічечкою, яку подарувала йому мишка. У-у-у! Загудів у шибку вітер. Пора, сказала мишка і вискочила на вулицю. Вона видерлася на пагорбок, та вітер був дуже сильний і заважав мишці запалити свічечку. Як вона не старалася, нічого не виходило. Вітер вперто гасив мишачий вогник. От халепа! Бідкалася сіренька. Та ось вітер дмухнув сильніше, і мишка скотилася з пагорбка і забила лапку. Ой-ой-ой! Хотіла було заплакати вона. Ні, треба йти до їжачка, бо він хвилюватиметься. А їжачок і справді хвилювався. З мишкою щось, певно, трапилося. Може, вона загубила свічку? Або в неї, може, скінчились сірнички? Чи гудзик на шубці відірвався? Наче сніжинки мелькали думки у голові їжачка. Натягнув він комірець по вуха та й потупцяв полем до мишачої хатки. Стало зовсім темно. Сніжинки заполонили все довкола. Важко йти їжачкові. Та що вдієш? Притомився, присів відпочити. Аж глядь, поряд грудочка снігу ворушиться, а з тієї грудочки знайомі вушка стирчать. Мишко! Почав обтрушувати він її від снігу. Що ти тут робиш серед ночі?
Та до тебе йду. Чого свічечку не запалила? То все через вітер, погрозилася мишка в темряву кулачком. Не давав мені запалити вогника, пожалілася вона. Ох, я так рада, що ми зустрілися. І я радий. Вони обнялися. Ходімо, мерщій до мене, будемо жити разом. А як же? Озирнулася мишка в бік своєї хатинки. А як прийде весна, то підемо жити до тебе, а поки зима, нікуди тебе не відпущу. Мишка подумала, що взимку в лісі таки краще, затишніше, ніж в полі. А навесні, коли зацвітуть польові квіти, вони з їжачком будуть жити в неї в хатинці. Добре. Притулилися вони один до одного та й потупцяли до лісу. Знайшов їжачок кошик, намостив у ньому м'яку ковдру, дістав зі скриньки маленьку подушечку. Ой, як гарно! Вмостилася мишка в кошику, ще й хустинкою вкрилася. А їжачок на печі вмостився. Сопе, значить, у мишки все добре, подумав їжачок і собі захропів. Хропе, посміхнулася крізь сон мишка. Значить, у їжачка все добре. Заснув ліс, заснуло поле, лише зимі не спалося. Намітала кучугури, спускалася з гірки на невидимих санчатах та й притомилася. Прийшла до лісу, заглянула у віконечко їжачкової хатинки, прислухалась тихо. Лише вогник у печі не спить. Значить, у їжачка з мишкою все добре.